Що це робить Вася? Це в нього ритуал. О. Аліска теж хоче. Хм, на жаль, в мене камера одна, другої немає. Це його подушка, його покривало, нехай робить з нею, що хоче. Аліска п'є воду. Пані пішли. Ось бачите, це подарунок від Оптіміла, який ми отримали з кормом. Але, але, ось що. Оці штучки резинові відвалюються. І вони почали відвалюватися відразу. Отже, тепер треба шукати ще й супер-пупер клей, щоб все це полагодити. Бо годувати з цієї кормушки я котів не можу. Хтось сидить в засаді.
Аліса, їсти. Ти диви, тікає від їжі. Аліса! А, така. А така киця у нас, ви бачите, не їсть. Не встигла навіть камеру увімкнути, як вона вже побігла. Все. Вася, їж. Вася, хоч ти поїж нормально. Температура на дворі дуже тепло. Може, і дійсно Бог любить Україну, бо у нас зима була дуже теплою. Хоч вся інфраструктура майже зруйнована ворогом, але ж в домі тепло, орхідеї розквітають. І вологість нормальна, і температура нормальна. Ось що в моєму орхосадочку. Вже розквітає Пінлонг Чері. Перші дві квіточки розквітають. Ну, а фрагранс вже давно дві квіточки випустила. Ось так. А всі інші ще ростуть. Потроху ростуть, ростуть, ростять квітконосики. І тут дитячий садочок теж не без квітконосів. Ось ця дітка сама маленька. І де вони, де вони? Ось ця Майшанк Ангел і Мінімарк з квітконосами. Але вони ще з дітками живуть. Ось такі новини. Лудізія ще цвіте. Ось такий садочок розквітає потроху. А це мій улюбленець котик Вася. Вася, ти мій улюбленець, да? Да. Да.
Ось так він ночує.
Це киця Аліса. Аліса, подивися, подивися сюди. Ну, Аліска, кицюня.
Тут коїться, коти крутяться, ладно, досить їх мучити. Ось який корм даю. Вася. Так, це Вася, Аліса. Аліса. Так. Корм для Аліси я тримала у морозильці. Ось він. А потім заздалегідь достала і щоб він нагрівся. А це їсть наш Вася. Урінарі ес о. Ось таке годування котів. Сьогодні зі смаколиком. Їж, Вася, їж. У Васі цілий пакетик паучий, а у Аліси половинка пауча, тому що вона їсть менше. І тому я тримала його в морозилці. Ось так. Це вже останнє, я не знаю, що я буду їй давати. Там є оптиміл у мене, але один пакетик. Але чи буде вона його їсти? Вона його раніше не дуже хотіла. Це вони люблять, <clears throat> це їхні смаколики. А оцей, оця поїлка, на жаль, так і не пішла. Так і стоїть. Вони п'ють водичку з мисочки, а цим краником не користуються. Так що напрасно витрачені гроші, на жаль. Мабуть, дійсно ще люди не здогадалися, про що мріють коти, і не придумали таку поїлочку, яка би всім котам сподобалася. Да, Вася, чого ти оглядаєшся на Алісу? Думаєш, в неї щось смачніше? А ну їж давай. То Алісина доза. Вона більше і не з'їсть. Ви бачите, як вона їсть. Я навіть камеру не встигаю увімкнути, як вона вже відійшла. А може, їй корм не подобається цей оптиміл. Не знаю, може вона чотири лапи хоче, чи мяу вона хоче. Що вона хоче? Чи роял канін їй подавай.
Ох, коти, коти. Сезон пересадок. Оцей заміокулькас, який пропадає. Я його хочу пересадити ось оцей горщик менший і передивитись там, які в нього клубні. Тому готуюся до пересадки.
Вася. Красунчик. Такий красунчик Вася. Да, це наш Вася. Сонечко моє.
А ось я пропарюю кору після суїцидниці Violet Queen. Залила просто її окропом. Violet Queen – рослина, яка була пересаджена в нову орхіату, в найкращий субстрат. І все одно там умудрилася загинути, то субстрату мені дуже шкода, нового і майже ще не використаного. Тому я його отак пропарюю і буду використовувати, бо орхіата дуже дорога і всі орхомани мене зрозуміють. А Violet Queen я більше купляти не буду, бо це сорт суїцидник. Вона само вбивається, на жаль. Ось так я її буду помішувати, а потім зілью цю воду і буду просушувати під батареєю цю кору. Ось так. Там ціла суміш. Вся суміш разом з мохом, кокосовим волокном і найкращою орхіатою, яка в мене була. Ось так. Кого я виявила у ґрунті. Якийсь равлик, може, це він і под'їдав заміокулькас, що він такий нещасний і не ріс. Ну от і готова пересадка мого, мого нещасного, доходяжного заміокулькаса. Можна поливати просто у піддон, тому що, ну, отаке, ви бачите, скільки листочків він втратив.
І щось там сидів, не ріс, не ріс. Я вирішила, якщо він зменшився, то зменшимо йому горщик. Але влітку він же не був такий. Влітку він був пишний. Ось щось в мене ці заміокулькаси не дуже то і ростуть. Так, чи він буде, ця гілка, треба її відрізати. Зараз я тут його вже відріжу. Все відрізала. Ось це сухе викину. І так і буде стояти. Так і буде стояти нещасний заміокулькас. І це якийсь теж нещасний листочок, наче виріс тільки що і не розпустився до кінця. Ось такий заміокулькас. Аліса вже наїлася, да? Наїлася. Залишила свій корм, а Вася їсть. Треба забирати, бо йому поки не можна такий корм їсти. Отак. Я закінчила пересадки щойно. Ще не все зробила. Розділила цей очіток, почистила все, переставила красули наверх, всі рослини. А це те, що залишилося від оранжевого хлорофітума. Але я подивилася, там корінчик є. Тобто я його закопала назад і будемо дивитися, що буде далі. Хрестовник Роулі переставила. Ну і, мабуть, на цьому поки що ми зупинимося. Ось що залишилося. Скільки гілочок, це треба все посадити кудись. А в мене земля на балконі. Я не хотіла вже вночі відкривати землю. І стільки оце залишилося ще цього очітка. Його теж можна десь посадити. Чи комусь віддати. Ну і такі залишки. І ось очіток, який я посадила таким чином.
І це я виставлю в під'їзд. Може, хтось забере. А ні, так буде там стояти. Він дуже гарно пахне. Коли розростається, дуже красиво виглядає. То, може, б там і залишався тоді. Ну і заміокулькас тут поставила, де він стояв. Отже, у нас повітряна тривога, до речі. Як, все як завжди. І оце ж гінура, яку я обробила актарою. Аліска мене стереже, а Васько наблюдає. Зайці. Мої зайці, а я принесла сьогодні землю з балкону і ой, почала пересадки робити. Да. Ось почала з хлорофітумів, які я хочу винести у під'їзд. Може, хтось розбере. Аліса п'є водичку. Вася чекає, бо він теж хоче пити. Да, Вася? Чекає. Чогось вони люблять цю поїлку. Там стоїть теж така сама. Хочеться, щоб вони більше пили. Як це зробити, не знаю. Що, Аліса, попила водичку? А Вася? Вася так і сидить. Васічка. Ось як Вася спить. Вася, ти спиш? Ні?
Це його улюблене місце. Де Аліса спить? Аліса під столом спить, ось вона. Ку-ку. Ку-ку, Аліса. Отак вони вдень відпочивають.
А я пересадила ще кілька горщиків, тобто їх отакого очітка в мене чотири. І тут стоїть очіток. І в кухні я вже показувала. А це інша рослина, ну тут асорті, тут все. Це вже, якщо щось прийметься, то виставлю у під'їзд, може хтось забере. І заміокулькас, і гінура пересаджена. А це моя гінура, яку я лікувала актарою від тлі. Звідки тля на неї взялася взимку, невідомо. І це ще не все. І тут ще залишок ось цього, який сипеться. От тут листочки дуже-дуже осипаються. Він якийсь такий, ось такий. І тут у мене очіток. І такий. Я вже забула, як він називається, чесно кажучи. Ось такі пересадки. І алоє вера пересадила в більший горщик. І ще в мене є, що пересаджувати. Ось які зарості. Чекають на пересадку ще сторічники, а каланхоя ніяк не хоче розквітати. Воно дуже тугодумне. Воно поки розквітне, так вже й не знаю, скільки чекати його. Ну, а орхосадочок вже розквітає. Пінлонг чері вже розквітла. Фрагранс цвіте. Освітлення в мене погане, тому допомагаю трошки ліхтариком, а він дає відблиски від листя. Тому воно таке сяюче виходить. Ну, ось такий садочок. І тут все, як завжди.
Поки що так. Вмикаю світло, нехай, бо світла у нас дуже-дуже мало на вулиці зараз.
Хоча температура аномально тепла, як для кінця січня.